Пішоходного
Який суттєво заважає.
переходу.
Добрий день.
Добре.
Який
На рахунок цієї машини?
Да, вас навчилися паркувати.
Е, добре, бачите, десь місце.
Що добре?
Вона комусь заважає?
який суттєво.
Мені заважає. Пішоходи йшли з коляскою. Ви правила дорожнього
Я її
Так, ви, дайте я
руху вивчали? Ви правила...
зараз, я її зараз приберу.
вас перше попитую.
Ні, ви правила дорожнього руху вивчали?
Я вивчав.
Суттєво.
А чому ви їх не виконуєте?
Я вивчав.
А чому ви не виконуєте їх?
Добре, тут, коли стоїть машина, вона нікому не заважає. Е, тут е, переді мною, переді мною буквально зранку забрали машину.
Пішохідний тротуар.
Е, так, де Кія?
Добре.
Кія стоїть тут, вона вам не заважає.
Де?
Вам іменно моя машина заважає, як працівника поліції.
Тому що ви працівник поліції, ви самі порушуєте закони.
Як працівника поліції, правильно?
Ви...
Я живу в цьому дворі.
Олександр,
Де живете? Я теж живу у цьому, я теж живу у цьому дворі.
Живу, живу. Я знаю,
давайте не будемо
Да, да, да,
знаю, пан Олександр.
спорити.
да.
Давайте не будемо спорити.
І ви, як працівник, ви не маєте, ви маєте приклад показувати.
Добре, я показую приклад.
Приклад, а не... Це приклад порушень? Приклад порушень ви показуєте.
А ви як, як громадянин, який теж соблюдає всі правила дорожнього руху.
Пильно буду наглядати за вами.
А якщо машина заважає, добре, зараз даю своє посвідчення водія, громадянин
Заважає. Ні, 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 ні.
Записано мною власноруч.
виносить на мене постанову.
Записано.
І я завтра піду її оплачу і вам квитанцію
Правильно.
Записано мною, мною
Правильно.
принесу.
власноруч.
Правильно?
Правильно.
А машину цю не евакуюють.
Будуть евакуювати.
Записано мною.
Чекай, е, зараз, зараз Щербанич прийде, раз не
Будуть евакуювати.
Я знаю,
все.
Хай стоїть машина.
я, я
Хай,
Машина хай стоїть.
просто...
хай стоїть, хай стоїть машина.
Ви чому порушуєте?
Ви пофотографували?
Да.
Конечно.
Ви пофотографували.
Хай, хай машина раз стоїть.
Написано.
Хай стоїть.
Хай стоїть.
Записано мною.
Подавай у суд. Подавай у суд.
Ну я, я, я на вас лише кричу. Ну, а я, я вам не, я не, я не, не, типу, у мене просто, так, у мене просто ви мені спортили настрій з самого ранку.
Подавай у суд. А чому ти на мене голос під... Ну, а чому? Чекай, тобі закон не забороняє. Тобі закон не забороняє добре їздити на такій машині.
Не забороняю.
А тобі закон не забороняє теж не порушувати правила дорожнього руху.
Все, тихенько, Саша, успокойся.
Я вам
Тобі не забороняє.
Не кричи, тут.
ще раз пояснюю, не я, не я паркував машину.
Тобі не забороняє закон порушувати правила.
Не я паркував машину.
Тобі не забороняє. Тільки що сказав, що ти паркував, тепер не ти паркував.
Не я паркував машину. Не я паркував машину.
Добре.
Заважає, добре, зараз даю своє посвідчення водія, громадянин
Заважає. Ні, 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 ні.
Записано мною власноруч.
виносить на мене постанову.
Записано.
І я завтра піду її оплачу і вам квитанцію
Правильно.
Записано мною, мною
Правильно.
принесу.
власноруч.
Правильно?
Так оскаржуй в суді, якщо не ти.
Я оскаржу в суді.
Якщо не... Ну, оскаржуй в суді.
Оскаржу в суді. Машину паркував не я.
Оскаржуй в суді.
А ви якщо рішили їстися, то їжтеся.
Я ся не їм.
Привіт, Ерік.
Христос воскрес!
Привіт.
Що за шум, драки нету?
Ну.
Що сталося?
І ти на мене в суд подавай, що ти хочеш?
Я подам за ущемлення прав людини.
Так подавай. Да, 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 подавай.
Да.
За приниження гідності людської.
Да, добре, давай, давай.
Подам.
Подавай, молодець.
Подам.
Молодець, це твої законні права.
Все, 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 спокійно.
Це твої законні права.
Успокойтесь, що сталося?
Машину паркував там не я, у мене сестра.
Угу.
Пригнала мені машину.
А де сестра?
Зараз сестра прийде з батьком.
Де? Прийде?
Угу.
Ну так добре.
Ну.
Прийде сестра, та відберемо.
І то, хай, вино, хай виносять. Ну я такий завтра піду
Та як виносить?
От скажеш, да.
у цей оскаржу.
А є в мене, а є фото потім.
Час.
Ми на суді додамо фото і відео, хто паркував машину.
Добре, я, ту, я тут по, по- пороблю всі фотографії.
Так ти роби.
Ви на стоянці свого джипа як припаркували не, по,
Ну.
Подивися.
не повністю на місці парковки.
Йдем покажеш. Пошли.
Стоп, стоп.
Що як вона стоїть на
Пошли.
Ну, е, сек-
парковці у вас
Пошли.
сек- секунда, секунда,
неправильно.
Пошли.
секунда. Ти, хлопці, ну, то.
Пошли. Так ні, ну. Склади на мене протокол, що не повністю стоїть.
Добре, ви хочете вз'їстися.
Я що це з'їсти?
Ви хочете вз'їстися.
Е, будьте добрі, е, зараз,
Що це з'їсти?
Виписуй на мене.
зараз, е, е,
Не на мене виписуй.
Ні, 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 сестра.
зараз, чекайте, е, зараз е,
Так на вас ще піде і сто тридцята.
Чисто логіка.
проводиться розгляд, розгляд адміністративного правопорушення.
Ну.
Е, Під час розгляду враховуються всі фактичні докази.